Друзі, велике дякую. Ви мене дуже сильно всі здивували, чесно, от душі. Два відео за 2 дня, майже 250 тисяч переглядів, 2,5 тисячі нових підписників і просто сотні, сотні, сотні запитань, як, як, як це зробити. Тому я вам обіцяю, найближчими днями я зроблю повністю покрокову інструкцію, як що де купляти. І не партеся, що там китайська мова, там все дуже легко і просто. Тому я вам обіцяю, я вам надам повну інформацію безкоштовно, те, що зараз продають всі, кому не лінь. Тому мені ваші реакції сподобалися. Я бачу, що є актуальність. І ви мене здивували, і я вас здивую. Хочете? Давайте, якщо я вас здивую, то тоді з вас лайк і підписка. Добре? А, і ще саме головне, що хотів сказати. Будь ласка, під цим відео можете прокоментувати, як краще вам подати інформацію, де буде покроково реєстрація, як замовляти товар і так далі. Вам краще це в відео зробити чи фотокарусель, де просто буде фотографії, покроково будете листати і дивитися, як треба зробити. Тому прокоментуйте, будь ласка, фото чи відео, і я таким чином дам вам цю інформацію. А тепер стосовно того, здивую вас чи ні. Гляньте, сьогодні 11 квітня, на вулиці плюс 27. А у мене ялинка. Гляньте, яка гарна. Шикарна. Як думаєте, пора вже прибирати чи ще хай стоїть? М? <laughs> Здивував? Тоді підписка, лайк і жду вашого коментаря по поводу, як краще вам подати інформацію. Бай!